Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, і залетіли ми, друзі, з вами в скібіді Toilet Tower Defense. І залетіли ми, друзі, не просто так. Я хочу з вами поділитися крутою інформацією. До двадцяти тисяч підписників нам залишилось лише чотириста чоловік, йо-майо, давайте підписуватись! <laughs> Ну реально, давайте доб'ємо вже цю цифру. Ну серйозно, давайте вже зробимо її круглою, да, двадцять тисяч. І що я хочу вам розказати. Як ви поняли, да, по назві цього відоса у мене появився ультимейт. Ультимейт Клокмен. У мене появився цей юніт, мені його підігнав Санчоус. Всі ви його знаєте, так що він мені каже: на, Денчик, братуха, на, поіграємо, подивися, хто це такий взагалі, як взагалі з ним можна іграти. Так що беремо його, беремо хайпера по-любому, потім, кого би нам взяти ще би такого? Е, діджей, діджей по-любому, по-любому, по-любому ми, друзі, з вами беремо діджейчика. Потім, діджея ми взяли, нам треба тепер Санта, нам треба Санта ті ві Мен, де мій Санта? Так, Санту бачу, хорошо. І давайте кого би ще, кого би ще, кого би ще. Е... Е, Мівінга, Мівінга, Мівінга треба взяти по-любому. Ну і напевно шостого юніта ми собі візьмемо якогось вченого. Вченого на бабки. Так, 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 де ти, братуха? Ось от є. Ну, це на всякий випадок, да, да, для Endless моду. Так, що я хочу? Я хочу піти в Clock Event, так як це Clockman, всі діла. Я хочу зараз піти і все-таки його протестувати на його рідній мапі. Так, давайте, друзі, підемо зараз в Clock Event. Я хочу активувати собі Clock Boost, да, типа на добу... Ну, щоб фармити просто собі години, да, години для свого Battle Pass. Так, е, що мені треба? Clock Boost, юзаємо. Потім е, Coin Boost можна юзнути, давайте you have, ну, це я маю сімдесят два, хорошо. А як його, як його використати? Так, я ж не хочу ку-, а, це купляти, стоп. А як його тут немає, типа, кнопки, щоб його використати, чи що? Лол. <laughs> Ладно, давайте ми тут його використаємо. Типа, то не є проблемою. Так, тут ми все поактивували, в принципі, да. Так що тепер можна йти ось цими юнітами своїми в Clock Event, да, в самий-самий тяжкий режим. Так, поїхали. Поїхали пробувати тестувати ультимейта. <laughs> Я не знаю, що це таке. Взагалі, я ніколи не дивився на нього обзори, нічого, вообще. Так що треба, треба це все, друзі, провірити нам. Так, ставимо Санту ті ві Мена, включаємо автоскіп. Давайте на нього подивимося. Йо-моє! Ти хто такий? <laughs> Ха-ха-ха! Дивіться, яка у нього просто катана! Меч просто який жорсткий. Жесть, він круто виглядає. Ну серйозно. Він виглядає прям дуже красиво, агресивно, да? Так, ладно. Ми його по-любому будемо ставити і дивитися, що це взагалі за юніт. Ну в нього Д П С сто сімдесят п'ять тисяч. Це жорстко. Це реально жорстко. Він буде бити в нуль п'ять секунд. Ви представте. Тобто в секунду в нього буде триста п'ятдесят тисяч Д П С. Йо-майо. В секунду триста п'ятдесят тисяч. Це жорстко. Це реально дуже жорстко. <laughs> Так, ладно, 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 Дензо. Треба нам буде зараз поставити, знаєш, Мівінга, да, получається. І, якщо я не помиляюсь, по нашій тактиці ми ставимо тут ще одного. Хорошо, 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 хорошо. Так, хвиля скіпнулася, бемс, ставимо. Так, я не поняв, а що немає звуків? Тут включено, ну музика нам не потрібна. Треба, напевно, зробити в настройках. В настройках зробити звуки, а то щось їх вроді як і немає. Так, так, ну вроді зробив я налаштування. Тепер давайте, у нас є п'ятсот баксів. За п'ятсот баксів ми прокачуємо, прокачуємо двох, трьох прокачуємо кентів. І, напевно, щас підзбируємо і ставимо собі тут того отако приблизно ще одного мівінга. Даже трішечки би я його отако повище би поставив, десь би отакого, да, даже. Отако щас тако бемс, все, ставимо його. В принципі, да, в принципі, він достає до цих юнітів, так що буде він з ними розбиратися. Потім улучшуємо нашого Санту ТВ Мена і збираємо щас бистренько штуцер для поліпшення мівінга. Так, з тими бубликами він там розбирається. Він розбирається, да? Да, він їх дамаже, все. Все чітко, все круто, все красиво. Так, вісімсот баксів у нас є. Щас у нас, по ідеї, буде штуцер, і ми прокачуємо, прокачуємо цього мівінга, та й в принципі можна вже буде цього продавати, бо він нам уже безтолковий. І переносити, переносити всіх своїх остальних юнітів на ось цю половину мапи. Ні, ну ультимейт, це просто жорстко. Їх вісімсот вісімдесят чотири штучки. Ви представте, вісімсот вісімдесят чотири юніта. <laughs> Це жесть, це реально дуже сильно. Так, е, що в нас? Цей викачаний, цей викачаний, нам треба вісімсот баксів. Срочно, срочно, Дензо, тобі треба гроші, гроші, гроші. Ну, не успію я назбирати, ладно. Прокачуємо цього, потім ось цього. І я, напевно, даже продам ось цього кента. І, напевно, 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 щоб я би зробив би, це би поставив би десь тут таку діджейчика. І разочок, ага, грошей нема. Ну ладно, щось він так дуже довго валить цього боса, серйозно, да? Прям тяжко йому якось. Треба, напевно, поставити буде щас хайпера. Щас десь тут отако хайпера втикнути, щоб він їм допомагав, допомагав хоча б дефати. Так, ну мінігана він, по ідеї, задефає, да? Да, мініганчика він дефає, в принципі. Потім нам треба зараз вісімсот баксів поліпшити Санто і, напевно, прокачати хайпера разочок треба. Серйозно, прокачати хайпера по-любому треба, ну і мівінга ще разочок вкачати, бо мівінг це такий один із основних юнітів в даному режимі, який просто їх буде дефати. Бо, по ідеї, щас може це й пройти. Ні, не проходить. Повезло, повезло нам, повезло. Так, прокачати треба. Успів, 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 успів. Так, треба дві п'ятсот, дві п'ятсот, дві вісімсот є, цей чотири. Так, давайте мівінга вкачаємо. Мівінга ми вкачуємо, в принципі, в принципі. І зараз у нас буде, по ідеї, штуцер. І ми успінемо прокачати собі Санту ТВ менчика. Так, штуцер є, все, прокачуємо. Прокачуємо, прокачуємо. Е, так, цього швидкого ми вбиваємо. Е, що я можу зробити? Дензо. Давайте, може, назбираємо три з половиною тисячі. Тільки, напевно, я оцього вкачаю разочок. Оцього разочок вкачаємо. І, по ідеї, зараз один автоскіп, і ми зможемо з вами поставити ультимейта. Але жесть він місця займає, скажіть. Прям дуже багато. Бенз, ставимо. О, Він може стріляти! В нього є time stop! А ну, якщо time stop нажимаємо, наскільки в нього time stop? тридцять секунд! тридцять секунд time stop, йо-майо! І на п'ятдесят відсотків в нього більший урон. Жесть. Серйозно, це дуже жорстко. Так, ладно, давайте, у нас є п'ять тисяч. Ми, напевно, знаєте що, можемо або прокачати оцього ультимейта, да, свого клокмена, або прокачати Мівінга. Я оце думаю. Або, ні, треба фармерів зараз викачувати, бо юніти в прокачці у нас зараз дуже дорогі. Треба ліпше, ліпше прокачати своїх ось цих подарунчиків. Все, викачаємо, викачуємо, викачуємо, викачуємо. Е, щас у нас буде, по ідеї, три тисячі, і ми зможемо собі вкачати ще разочок свого Санто. Все. Вкачали ще раз Санто. Так, е, оцей Кент. О, я дуже далеко їх поставив. Дуже далеко поставив. Йо-майо, йо-майо. І мій хайпер засинає. Поняв? Поняв, прийняв. Треба щас, коротше, нам хайпера буде прокачати, значить, да? Давайте хайпера прокачуємо, щоб в нього був вже радіус більш такий серйозний. І, напевно, за п'ятсот баксів я прокачаю собі діджея. Так, ну в принципі, да? Ультимейт прям дуже красивий. Типа, ну це як він виглядає як звичайний клокмен, просто йому поміняли руку і зробили щось всерединки тако, да? І, в принципі, йому додали меч. Меч йому додали, крутецький. Так, прокачуємо, значить, собі Санту. Е, в мене є два штуцера. Нам би по-хорошому би Мівінга вкачати. От серйозно, за п'ять тисяч. За п'ять тисяч я би вкачав би Мівінга. Давайте, напевно, вкачаємо. Давайте вкачаємо його трішечки. Та й в принципі, в принципі, можна ще й діджея вкачати. Зараз буде за півтори тисячі, да? Тако бенс. О, уже радіус у діджея непоганий. Плюс він на ультимейти, да, вже достає. Круто. І тепер, напевно, ми будемо зараз прокачувати своїх Санту ті ві-менів на максимальний рівень прокачки. Ну і потім можна буде вже пробувати викачувати свого ультимейта. Апгрейд Титан Клокмен. Братуха, ти будеш в мене прям дуже серйозним дядьком. Так, а мені цікаво, який у нього радіус? вісімдесят. Йо-майо, тобто, ви хочете сказати, я можу тут поставити його посеред мапи, і він буде закривати півмапи, да? <laughs> Це жорстко. Це серйозно дуже жорстко. Так, ладно, прокачуємо Санто. Прокачуємо Санто і... Що би мені ще таке зробити? Та треба викачувати Санто. Правда, я сумніваюся, те, що ми зможемо дефати, якщо я не буду викачувати зараз юнітів. Оце зараз під питанням, от серйозно. Так, ладно. Викачуємо, викачуємо. Надіюся, ми зможемо зараз поки що дефати ось цими юнітами, да? Не викачаними. Жалко, що у нас ще працює ось цього ікс два Coin, ну не, не Coin Boost, а для Endless Mode Boost. Треба буде ще попробувати записати і подивитися, як цей ультимейт себе поводить в Endless Mode. От серйозно, треба буде це провірити, можливо, даже із Саньком якось записати відос і попробувати, можливо, даже пройти свій максимум хвиль. Бо ми із Саньком проходили максимум сто двадцять хвиль, якщо я не помиляюсь, да? Так, у нас є, получається, дванадцять тисяч. Давайте прокачаємо собі е, Мівінга на максимум. Потім я хочу прокачати собі ось цього кінта. Кстати, в нього уже откадешилась кнопка. А що в нього так швидко вона кадешиться? Стоп, скільки в нього воно? А, двісті секунд всього? Слухайте, а це непогано. Серйозно непогано. А ви представте зараз взяти усіх клокменів, тобто взяти шефа, шеф клокмена, да, взяти, взяти повністю шість клокменів собі просто, просто в команду. І ви представте шість таймстопів. шість таймстопів, це прям дуже сильно.
Рейнджа плюс тисяча! Ой, десять тисяч! В... Стоп. А, і пропала, да? Вона, тобто, дає буст усім моїм остальним юнітам. Ось оця кнопка. Йо-майо. А чо так жорстко? Серйозно, а чо так сильно? Давайте прокачаємо його ще разочок. Так, наступна прокачка в нього коштує п'ятнадцять тисяч. В принципі, зараз ми зможемо його вкачати. Ще п'ятсот баксів, ми його вкачаємо. Але реально, прокачка в нього не із дешевих. Але мені подобається те, що в нього cooldown, ну, не прям дуже довгий. Тобто він, він дуже часто б'є. Так, за п'ятнадцять тисяч прокачуємо кента. Наступна прокачка коштує в нього двадцять. Давайте поліпшимо хайпера. Хайпера прокачаємо трішечки. І, напевно, я би підкачав би собі діджейчика. Бо діджей дуже сильно буде бустити ось цього хайпера і ультимейта нашого. Так що треба прокачати. Треба прокачати, викачати, бо серйозно, в цих юнітах дуже великий Д П С, і діджей в процентовці дуже сильно їх починає бустити. В процентному співвідношенні, да? Але жесть, він їх рубаша з меча крутецького. <laughs> Ха-ха! Друзі, я теж собі хочу його купити. Серйозно. Як ви думаєте, купити мені теж ультимейта цього за двісті баксів? Давайте, якщо під цим відосом збереться тисяча вподобайок, я куплю собі цього ультимейта, і ми підемо із Саньком тестити двох ультимейтів, да, в Endless Mode. Ви представте, Санька буде клокмен цей, в мене буде цей клокмен. Це буде прям дуже жорстко. Так, у нас є дев'ятнадцять вісімсот, треба ще двісті баксів, ще цього гліча ми вирубаємо. Прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо. Cooldown нуль три, нуль тридцять вісім. І це ж ми його зможемо ще раз вкачати. Оно тобі, сплюхи вирубає. <laughs> Оце він жорсткий. Так, прокачка двадцять п'ять тисяч стоїть. Блін, так дорого. Серйозно, дуже дорого. Ну нічого, я думаю, в принципі, зараз викачаємо нашого цього ультимейта, да? Цікаво подивитися, чи зможе він в соло задефати. От серйозно, чи зможе він соло вбити боса? Але вирубає він цих юнітів прям вообще знатно, дивіться. Бемс з меча. Щас ще раз рубане. Бемс. <laughs> Жесть, він їх рубаше просто. Ні, це дуже жорсткий юніт. Це реально дуже сильний юніт. Так, двадцять сім тисяч. Прокачуємо, прокачуємо. Йо-майо, тридцять тисяч! тридцять тисяч його коштує ще раз вкачати. Ну, сподіваюсь на те, що це буде його остання прокачка. Радіус у нього уже, як ви бачите, прям, ну, майже на всю мапу. Серйозно, майже на всю мапу в нього вже радіус. І в мене знову появилася таймстоп кнопка. Цікаво, а я зможу так пройти? Я, мабуть, би, можливо, би даже хайпера би ще вкачав би хоча б разочок. Хоча б разочок, да, за п'ятнадцять тисяч? Мені здається, треба, треба. Давайте вкачаємо, напевно. Давайте, напевно, вкачаємо. Та й далі будемо збирати зараз тридцять тисяч на нашого клокмена з вами. Але рубаше з меча він їх прям знатно. Дивіться, бемс. Він же ж не одного юніта б'є, він б'є їх сплешем, дивіться. Бемс. О, ось дивіться, лям хп. Бемс рубанув. <laughs> Рубанув чувака. Скільки в нього зараз, дивіться, дамаг вісімдесят одна тисяча. Далі буде плюс двадцять два. А, по ідеї ще буде одна стадія, да? По ідеї, да. По ідеї буде ще одна стадія прокачки. Походу, даже, знаєте, в клок режим не треба буде даже Брати хайпера, просто нам буде достатньо ось цього одного ультимейта, який буде в соло, в соло дефати усіх цих юнітів, да? Дивіться, як він цих просто морозилок рубаше, бемс. Рубанув. Так, прокачуємо. А, все, він у нас максимального рівня прокачки. Давайте юзнемо таймстоп кнопку, в принципі. Так, дивіться, на наших юнітів. Ой-ой-ой. А, в нього на всю мапу працює, да, радіус? Да, в нього плюс тисяч, десять тисяч радіусу. Тобто він у нас, виходить, може бити по всій мапі, коли юзається таймстоп кнопка. Прикольно. Реально прикольно. Так, давайте, можливо, я би, знаєте, що би зробив би? Я би поставив би ще одного ультимейта, тільки мені треба його поставити, я хочу під радіус нашого діджейчика. Поставимо давайте з цієї сторони його, і також, в принципі, будемо його потихеньку, помаленьку викачувати. В принципі, сорокова хвиля, дивіться, у нас вже один ультимейт викачаний на максимум. Щас ми ще підкачаємо ось цього кента, мені здається, ми його також викачаємо майже на максимум, та й в принципі, в принципі, ми з легкістю зможемо пройти цей клок режим. <laughs> Блін, я теж хочу собі його або вибити, або купити, от серйозно. Ну вибити його прям дуже складно. У мене є... У мене є, правда, декілька кейсів, да? Але знову ж, на нього відсоток прям дуже-дуже маленький. Але якщо він нам випаде, це просто якась імбулечка буде. Ну серйозно. Ви дивіться, тринадцять хвилин, сорок дві хвилі на easy ми валим. Я би, знаєте, що би зробив би ще? Можливо, я би продав би щас би ось цього хайпера і поставив би за біля нього десь тут ще одного клокмена. Давайте так і зробимо, от серйозно. Давайте продамо і поставимо собі тут ще одного такого ультімейта. Кобемс, також його будемо паралельно викачувати. Трішечки тако, да? Подивимось, чи взагалі в силі В силі у нас пройти одними клокменами. Одними клокменами і одним мівінгом. Так, за п'ятнадцять тисяч прокачуємо цього братана. Так, в принципі, у нас вони вже викачані по п'ятнадцять. Тепер треба збирати лише ще двадцять тисяч. Ну, оцих чуваків ми рубашимо з меча прям на easy. От серйозно, на easy. І мені здається, треба буде ще підзбирати таймстоп кнопку на п'ятдесяту хвилю, бо бос там виходить прям дуже серйозний, шістнадцять мільйонів хп. От серйозно, напевно, замість хайпера треба брати просто вченого на бабки. От серйозно, вчений на бабки прям тут буде дуже сильно рішати. Бо ультимейти прям дуже дорого коштують, про... щоб їх викачати просто. Так, двадцять тисяч нам капнуло. Давайте прокачаємося цього кента спереді, щоб в нього був cooldown ще менший. І, напевно, я би підзбирав би ще би. От серйозно, двадцять тисяч. В нього прибавиться плюс п'ять до радіусу. І ось цього просто рисочка, коли він б'є мечем, буде ще більше. Так що збираємо на оцього ультимейта також двадцять тисяч. Ну, оцих магнітних чуваків ми прям на easy рубашим. <laughs> Ха-ха-ха. Жесть, я собі теж тепер хочу ультимейта купити. Ну серйозно, ультимейт прям дуже крутецький. Так, давайте оцього бемс викачуємо. Викачуємо також за двадцять тисяч. сорок восьма хвиля, вийшли магнітні кенти. Прям жир, жиробаси, да, по чотири лямчика. Но ми їх вирубаємо. Вирубаємо прям на easy. Сплешом оцих мелких прям за секунду. Спопиляємо, да? Так, мутанти вийшли, дивіться, по шістдесят п'ять тисяч просто.
Откисають за секундочку. Так, сорок дев'ята хвиля, це ж по ідеї я ще зможу продати своїх сант і ще одного клокмена вкачати за двадцять п'ять тисяч. Прям по-любому. І таймстоп у нас теж кнопка. Так, глічі вийшли, ми їх убили. Так, все, двадцять п'ять тисяч є. Прокачуємо цього нашого клокмена, потім продаємо, продаємо ось оцих молодих. Так, у нас є знову двадцять п'ять тисяч, давайте ще оцього вкачаємо. Та й в принципі будемо чекати на боса. Будемо чекати на боса, я би поставив по приколу би у того мівінга. І тако два разочка би його вкачав би, щоб він просто, ну, станив їх. Зупиняв, да, призупинював. Так, бос вийшов, в нього шістнадцять мільйонів, ну, майже сімнадцять. Зараз він зайде в радіус, і ми прожмемо з вами таймстоп кнопку. Все, я думаю, в принципі, можемо нажимати. Цікаво. Цікаво подивитися, як далеко зможе дойти він у нас. І що, братуха, тринадцять лямів в тебе уже. Уже десять лямів. <laughs> Це жесть. Просто три ультимейта. Один ультимейт викачаний, а два майже викачаних. Це жесть, дивіться, на easy. На базі просто завалили нуба вонючого. <laughs> Easy, easy, easy. Щас, щас ми, друзі, з вами підемо. Заберемо собі. Так, я гемчики забрав. Давайте зараз повернемося в квести. Так, квести я не виконав. Ідемо, телепортуємося в Clock Event. Я хочу купити собі звичайних кейсів і трішечки їх відчинити. Можливо, нам все-таки повезе, і ми з вами зможемо щось собі все-таки прикупити. Так, ми пройшли, можливо, якийсь рівень, я не знаю, да? А, ми пройшли два рівня, кстати. Непогано, непогано. Нам ще трішечки. Так, добре, місії ми не виконали. Е, значить, що ми робимо? У мене є тисячу, майже вісімсот клок годин, да? Так що купляємо кейси. Купляємо кейсики, купляємо кейсики. Так, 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 так. Все, скупилися. Давайте подивимося, скільки в мене їх взагалі є. Ну, в принципі, небагато. В принципі, небагато. Давайте відкриємо. Давайте десять кейсів полетіло. десять кейсиків полетіло. І що, і що, і що, і що? Ага, епіки, епіки, рейри, поняв, поняв. Давайте ще десять. Ще десять кейсів. Так. Що в нас далі? Давай, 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 давай. Знову епіки рейри. Дайте ультимейта. Я ультимейта хочу. <laughs> Так, в мене залишилось, виходить, ще п'ять кейсів. Давайте їх тако по одному. По одному кейсику тако будемо відкривати, відкривати, відкривати. Бемс, бемс. Так, е, rare, epic, бачу, випав. Epic, лега випала. Так, останній кейс. Останній кейс, вся надія на нього. Вся надія на нього і нам випадає, на жаль, rare. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретів вподобайок і давайте вже доб'ємо двадцять тисяч підписників. Ну і звісно, якщо ви хочете, щоб я записав із Санчоусом відос, да? Хто не знає Саня в шортах, то, ну, треба оформити підписку на канал і втикнути вподобайку під цим відосом. А з вами був Дензо і всім до нових зустрічей. Пау!